Сьогодні на кампусі УКУ відбувається running clinic. Це подія, яку ми організували спільно з нашим партнером Ottobock, компанія, яка виготовляє компоненти для протезування. Вона є передовою в світі. Її модератором є Генріх Попов. Він є паралімпійським чемпіоном, приїжджає в різні країни світу, і вони проводять якби такі тренування на бігових стопах.
What are you doing? See your leg.
У нас є центр протезування, є центр реабілітації, психологічна підтримка, пластична і реконструктивна хірургія кінцівок та обличчя. У нас є в центрі три ерготерапевта, які працюють з хлопцями з ампутацією верхніх кінцівок, тобто вони їх готують до протезування, навчають їх користуватися протезами. Вони роблять насправді дуже велику і вагому роботу. Тобто можу сказати, що ця професія зараз дуже необхідна.